З приводу відновлення критичної інфраструктури та підготовки до опалювального сезону, резюмуючи, можна зазначити, що ми йдемо за визначеним планом. План визначений відповідно урядом, затверджений на Державній комісії з техногенно-екологічної безпеки та надзвичайних ситуацій. Значить, виділені під це кошти на місто два мільярди п'ятсот мільйонів для трьох фактично населених пунктів, які можуть опинитися під ризиком отримання опалення, тому що вони його отримали напряму від енергогенеруючих фактично підприємств, це Зміївська ТЕС та ТЕЦ п'ять. Ідуть по деяким проектам тендерні процедури, по деяким проектам ідуть вже укладання договорів. Чекаємо обладнання, будемо аналізувати вже наступного місяця стан, тобто руху по цим справам. По місту Харкову так само звітуємо майже щотижня по реалізації цієї субвенції. Перші кошти вже надійшли на рахунки підприємств міста Харкова. Тому справа за реалізацію цього проекту. З приводу освіти, так, дійсно продовжуємо реалізацію створення безпечного освітнього середовища. Поки у нас діє, і скоріш за все, воно так і залишиться нормативна база Міністерства освіти та науки з приводу навчання офлайн лише у захисних спорудах на прикордонних територіях, куди і відноситься Харківська там область. Тому наше завдання максимально розбудувати мережу саме захисних споруд. На це на область виділено вже для навчальних закладів області п'ятсот мільйонів гривень. За це, відповідно, є ті укриття, які будуються з нуля фактично, це нове будівництво. Є одне укриття, яке, де провадиться фактично капітальний ремонт. Далі наразі в розробці друга постанова, друга фактично субвенція. Поки не будемо називати суму, однак фактично воно забезпечено покрити всю, скажімо так, потребу, яка забезпечена проектами. Тобто там, де навчальні заклади зробили проекти на нове будівництво, то ця субвенція має це все фактично перекрити. Це про те, що сьогодні відповідно доповідалося про п'ять мільярдів гривень, які будуть спрямовані урядом саме на розбудову цих безпечних освітніх середовищ. В наших планах взагалі відкрити офлайн навчання сорок три навчальні заклади, тобто ще, ще навіть тобто більше, аніж сьогодні було там презентація. Це не означає, що вони всі там будуть готові першого, тобто вересня. Частина з них так, вже, тобто першого вересня, частина пізніше, тобто по стану завершення безпосередньо по цим закладам будівельних робіт. По деяких навіть з першого січня, тобто такі плани є. Руху російських військ від території Харківської області ми не спостерігаємо. Значить, навпаки, вони посилюють деякі свої напрямки, деякі свої підрозділи, зокрема на Вовчанському, для того, щоб продовжувати тиск. Кількість Спроб атакувати позиції наших військових вона не зменшилась, їх було у нас біля дев'яти. Значить, і Куп'янський напрямок так само залишається бути досить актуальним, де проводяться постійно штурмові атаки. Крім того, ворог нарощує позиції свої щодо еф пі ві дронів і е, починає більш масовано і системно тероризувати фактично населення міста Куп'янська, так, постійно там влучає у цивільні автомобілі, цивільну там інфраструктуру тощо. Тому казати про те, що якийсь йде рух, там, скажімо так, у зворотній бік від Харківської там області російських військ, це, скажімо так, дуже передчасно. Коли президент приїздив на Харківщину вчергове, то він проводив нараду із військовим блоком, і там були чітко поставлені завдання щодо посилення і системи протиповітряної оборони Харківщини, і боротьба з цими носіями керованих авіабомб, які фактично тероризують цілодобово наші території, наші населені пункти. Тому в рамках цих завдань, звичайно, наші військові будуть там робити все можливе для того, щоб забезпечити, скажімо так, більш нормальну життєдіяльність і в самому місті Харкові, і інших населених, тобто пунктах нашого цивільного населення. Харківський район у нас добудовується захисна споруда у населеному пункті Коротич. Вона вже цього року буде введена в експлуатацію, і там вже можуть діти навчатися офлайн. І інші проекти, які так само новою субвенцією будуть охоплені, в тому числі у Харківському районі. Для нас є неприйнятним ідея скасування взагалі дистанційної форми навчання, про те, що ви зазначили, да, там, де діти не зможуть займатися онлайн у своїх школах, де вони фактично там проходили навчання. Це школи там, відповідно, Куп'янського району, Ізюмського району і інших наших навчальних закладів. Тому ми зверталися на всіх рівнях, піднімали це питання і перед урядом, і перед президентом, і перед Офісом президента. І дійсно наразі, за нашою інформацією, це положення скасовано в цьому наказі і розробляється нова редакція. Стосовно офлайн чи онлайн навчання. Так, дійсно, спочатку не було врегульовано міністерством, що таке є безпечне освітнє середовище. Тобто міністерство розглядало е, виключно захисні споруди як безпечне освітнє середовище, в тому числі е, в той же час проводилися навчання на Київщині, на Західній там Україні, в найпростіших укриттях. Є школи, де в принципі найпростіших укриттів немає, я маю на увазі Західну там Україну тощо. Тому е, ми з цим питанням так само Зверталися з необхідністю врегулювати в залежності від території наближеності до зони бойових дій. І моє було конкретне питання і до міністра, і до всього Міністерства освіти та науки, що вони вважають безпечним освітнім середовищем на території Харківської там області. Да? Чи можемо ми використовувати найпростіше укриття, тим більше, що новий, в принципі, кодекс цивільного захисту, який було прийнято, який вступив в дію, апріорі де юре не розглядає іншого безпечного середовища для учасників освітнього процесу, аніж захисна споруда. Це прямо, а, а, а це норма закону, да? І ми нікуди від цього вже відступити не можемо. Тому Міністерством освіти та науки було розроблено нормативну базу, яким було, скажімо так, класифіковано областя, да, де ми можемо навчати дітей у захисних спорудах, а де можемо навчати і у найпростіших укриттях. Харківщина підпадає під ту категорію областей, яка може навчати дітей виключно в захисних спорудах. Тому ми таким планом і рухаємося і маємо, в принципі, там по максимуму розбудовувати наявність оцих всіх захисних споруд.